Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Трагедія у Полтаві. Удар двома балістичними ракетами. Вбиті та поранені люди. В області оголошено триденну жалобу. В Україні завершилась програма обміну ламп. Жителі Полтавщини принесли на Укрпошту майже 2 мільйони ламп розжарювання. Мешканці багатоповерхівки по проспекту Миру, 24 вже понад 3 місяці без ліфту. А тепер про це та інше докладно. Сьогодні росіяни вдарили двома балістичними ракетами по Полтаві. Влучання було в одну з будівель Інституту зв'язку. Пошкоджень зазнали і сусідні будинки у цьому мікрорайоні. Понад 200 поранених та є загиблі. Більше подробиць дивіться у сюжеті.
3 вересня росіяни вдарили двома балістичними ракетами по Полтаві. Прильот о 9:10 був по одній із будівель Інституту зв'язку. Через 5 годин цю подію першим прокоментував президент України Володимир Зеленський.
Я доручив провести повне та оперативне розслідування всіх обставин того, що сталося. Залучені всі необхідні служби до рятувальної операції. Я вдячний кожному і кожній, хто з перших хвилин після влучання допомагає людям, хто рятує життя. Обов'язково російська наволоч відповість за цей удар.
Внаслідок ракетного обстрілу у Полтаві загинула 51 людина, ще понад 200 отримали поранення. Ця інформація станом на 18:30. Через цю трагедію начальник Полтавської ОВА Філіп Пронін оголосив в області триденну жалобу.
Одна із будівель Інституту зв'язку частково зруйновано. Всі необхідні служби на місці трагедії. Розбір завалів і пошук потерпілих триває. За попередньою інформацією, під завалами може перебувати до 18 осіб. Працюють пошукові групи.
Вибуховою хвилею пошкодило десяток житлових будинків у цьому мікрорайоні. Місцеві мешканці і через декілька годин після прильоту не можуть оговтатися.
Ми думали, що в середній під'їзд попало. І я побіг на восьмий поверх, в мене там дочка. Прибіг, слава Богу, жива, не попало в нас. У нас, вважайте, ударною волною тільки. Ну там видно, що балкони позривали. Ну, в принципі, це не біда. Біда те, що людей багато постраждало.
Первый залп был такой, ну, как хлопок. А второй вот это был самый, як кажуть, Настоящий. Вот тут был сильный взрыв. Вот там вот от него во многих посыпались стекла и так далее.
Ставить нове скло у під'їзді полтавець Володимир Іванович. Каже, все сталося за лічені секунди.
Два вибухи, і перший, ну, обидва дуже громко. От, перший якось так, а коли другий, то аж я на кухні аж стіни затрусилися. В ванной, в комнатах натяжні потолки, там не видно ж, а в ванной і в туалеті пластикові, то посипалася пилюка.
Неподалік місця прильоту розгорнули штаб цивільного захисту. Усім постраждалим на місці події допомагають формувати заяви на отримання матеріальної допомоги. Також тут працюють благодійні організації. Одна з них видає людям плівку для вікон. Її прийшла отримати і полтавка Любов Березнюк, якої не було вдома під час вибуху.
Сирена. Буквально якісь секунди і два взрыва. І все. Кажуть, що тут жінка біжить, а глянула стовп, чи дим, чи огонь, що воно таке, я не зрозуміла. Каже, що в наш дом попало. Прийшла додому. Прийшла тут, звісно,
Що саме в квартирі?
Було на балконі півстекла вибило мені і все.
Через кількість загиблих ДБР відкрило кримінальне провадження щодо недбалості військових, повідомляє інтернет-видання РБК «Україна», спираючись на джерела у правоохоронних органах. Ми звернулися за офіційним коментарем до територіального управління Держбюро розслідувань у Полтаві з приводу цієї ситуації. Наразі очікуємо відповідь.
На позачерговому засіданні Полтавського міськвиконкому ухвалили рішення про передачу з місцевого матеріального резерву матеріалів, необхідних для допомоги полтавцям, які постраждали внаслідок сьогоднішнього ракетного удару. Це 500 штук плит ОСБ та 400 метрів поліетиленової плівки. Перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко також повідомив, на місці прильоту працює близько сотні представників соцслужб, які здійснюють поквартирні обходи та фіксують характер пошкоджень. Крім цього, закликав полтавців не нехтувати сигналами повітряних тривог і обов'язково спускатись в укриття.
Ще раз хочу наголосити, що під час повітряної тривоги безпека саме головне. Сьогодні ми побачили, що рівно 2 хвилини підліт і враження об'єкту. Тому всі тривоги не ігноруємо, спускаємося в укриття. Сьогодні ми зібрали позачергове засідання виконкому, керуючи законом про місцеве самоврядування, для того, щоб ліквідувати наслідки терористичної атаки Російської Федерації на місто Полтава. Цим рішенням ми передаємо певні матеріали для того, щоб можна тимчасово закрити вікна, двері. Ми будемо видавати USB-плиту і поліетиленову плівку для того, щоб люди могли на перші дні закрити свої приміщення від дощу, від негоди. І будемо працювати із проектами для того, щоб встановити вікна. У нас є вже певні напрацювання з нашими донорами.
Зберігаємо надію вдалині від дому. Фотовиставку під такою назвою відкрили сьогодні у Полтаві. Містянам її презентували представники агентства ООН у справах біженців. Висвітлює фотовиставка 3 десятиліття роботи з людьми, переміщеними або постраждалими внаслідок війни. Бачили світлини і мої колеги.
Управління Верховного комісара ООН у справах біженців відзначає 30-річчя своєї діяльності в Україні. Цьому присвятили фотопроєкт «Зберігаємо надію вдалині від дому», який презентували у Полтаві.
З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну 24 лютого 2022 року агентство підтримало 4,3 мільйони людей у 2022 році через різні гуманітарні програми та програми відновлення, 2,6 мільйони у 2023, а у 2024 надало понад 857 тисяч різних послуг.
На 30 світлинах епізоди різних років, починаючи з 1994-го. Діти відвідують уроки у відновленій школі у Сімферополі, діяльність центру «Відкриті серця» у Вінниці, надання послуг для людей без громадянства та багато іншого. Загалом фотовиставка ілюструє 3 десятиліття підтримки переміщених або постраждалих через війну людей, кажуть її ініціатори.
Частина робіт, вона присвячена нашому періоду, починаючи з 2014 року, коли ми розпочали свою роботу, да, в Луганській, Донецькій областях, да, тобто для тих людей, які переходили з окупованих, да, частин на неокуповану територію, да, нашої держави. Третя частина фото, вона присвячена вже повномасштабному вторгненню, да, тобто часам, як коли розпочалася вже 2,5 роки триває війна.
Фотовиставка «Зберігаємо надію вдалині від дому» діятиме протягом 2 тижнів в холі 4-го корпусу Полтавського аграрного університету. Загалом вона подорожує усією Україною. Проєкт вже презентували у Києві, Луцьку та Чернігові. Після Полтави світлини попрямують до Харкова та Дніпра.
В Україні завершилась програма обміну ламп на енергоощадні. «Несемо світло разом». Загалом участь у ній взяли понад 8 мільйонів людей. Скільки ламп розжарювання встигли обміняти на Полтавщині та чому було аж 3 етапи обміну, розкажуть наші журналісти.
В Україні завершилася програма обміну ламп розжарювання на енергоощадні під назвою «Несемо світло разом». Вона стартувала наприкінці січня 2023 року у відділеннях Укрпошти в обласних центрах та великих містах. Тоді лише за перший день роботи програми в Полтаві люди безкоштовно отримали 875 нових LED-ламп.
Подруга зателефонувала і Розказала, що є така ініціатива стосовно обміну старих лампочок розжарювання на ось такі ось енергозберігаючі. Ну, так як вдома були старі лампочки в люстрі, довелося їх викрутити, заодно замінити на енергозберігаючі.
Через тиждень обмін ламп розжарювання на LED-лампи запровадили в містах районного значення, а ще за два – у селах. Згодом до програми приєдналися юридичні особи, такі як школи, садочки, медзаклади та ОСББ.
На Полтавщині обмін закінчився наприкінці весни. Загалом ми за три етапи обміну ламп обміняли 1 мільйон 789 тисяч ламп. Тобто досить такий великий <laughs> обсяг. А загалом по Україні трішки більше 40 мільйонів обміняли ламп.
Нагадаємо, LED-лампи були надані Україні Євросоюзом в рамках програми, фінансованої ЄС для підтримки української енергетики.
Мешканці п'ятого під'їзду будинку по проспекту Миру 24 скаржаться: усе літо у них не працював ліфт. Не квапляться представники ліфтового господарства з ремонтом і зараз. Коли почнуть ремонтувати аварійний підйомник, дізнавалась наша знімальна група.
У п'ятому під'їзді будинку по проспекту Миру 24 у Полтаві кілька місяців не працює ліфт. Мешканці будинку кажуть, у під'їзді багато маленьких дітей, тому доводиться постійно спускати і піднімати сходами візок. Серед заручників дев'ятиповерхівки і літні люди, які не виходять на двір взагалі.
Місяців 3 вже не працює ліфт. Маленькі діти з колясками все перед собою таскають. Немає де ні коляски залишити, нічого.
З лютого місяця там один раз щось включився, поробив, поробив і перестав робити. У мене жінка вагітна, їй важко підніматися на четвертий поверх. А у нас є люди, які живуть з дітьми, з колясками. То це, ну, дуже важко, якщо на восьмий поверх, на дев'ятий.
Води якщо немає, то люди ж з бутилками піднімаються, ліфт не працює постійно. То, <laughs> ну, мені здається, це дуже важко. Я, наприклад, ну, вагітна, я сама взагалі нічого не ношу, чоловік у мене все носить, тому що мені важко. Я, ну, зараз, наприклад, на даному терміні <laughs> я піднімаюся, один прольот пройшла, постояла і так далі.
Місцевим пояснили, підйомник потребує заміни двигуна.
Старим людям у нас на восьмому поверсі чоловік після інфаркту чи інсульта, він взагалі не виходить. Машина стоїть біля під'їзду, він не виходить на двір, бо вже не працює ліфт. Сказали, що мотор, що треба його купляти мотор. Сказали, що все в ваших силах. Ну, ми ж теж у нас тут пенсіонери, маленькі діти.
Люди неодноразово зверталися до керівництва ЖЕО номер 2 та в міськраду, але досі вони не мають чіткої відповіді, коли саме розпочнуть тут ремонтні роботи.
Зверталися, подавали заяву, і сусіди ходили, казали там, що якщо якийсь процент буде там пенсіонерів більший, там, чи інвалідів, чи ще щось, тоді типа Нас поставлять в ближчу чергу.
Як повідомив заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Максим Тесленко, цей ліфт планують відремонтувати до середини вересня.
Там згорів двигун, договір з підрядником підписаний, це компанія «Енергобуд» буде. Договір до 15 вересня у нас з ними, і до 15 вересня роботи будуть виконані.
Процес ремонту ліфтового електродвигуна ускладнюється через відключення електроенергії. Саме через це не вдалося запустити ліфт раніше, пояснюють в управлінні ЖКГ міста.
Сьогодні свій 70-й ювілей відзначає відома поетеса з Полтавщини Тетяна Домашенко. З нагоди свята вона у дворику Полтавського краєзнавчого музею зібрала на творчий вечір своїх друзів, близьких та усіх поціновувачів її віршів. Побувала там і наша знімальна група.
3 вересня у дворику Полтавського краєзнавчого музею відбувся творчий вечір «Сім кетягів калинової музи». Його влаштували з нагоди 70-го дня народження Тетяни Домашенко. Це поетеса, лауреатка літературної премії імені Василя Симоненка, громадська діячка, а також засновниця та директорка видавництва «Духовна вісь».
Сьогодні у мене прийшов у гості 70-й вересень. Я його це так зустрічаю, скільки гарних друзів з'явилося, я просто не можу всіх, хочу всіх обняти, щиро, щиро всіх розцілувати. Творчий захід такий, що я натворила за 7 своїх десятиліть, як почала з 5 класу <laughs> творити. 7 кетягів калинової музи. Кожен десяток років одним кетягом означується.
Послухати вірші Тетяни Домашенко завітали її друзі, близькі та шанувальники. Серед них і земляк пані Тетяни Петро Бондаревський.
І в Миргороді в музеї вона працювала, працювала і в бібліотеці.
Він говорить, ця жінка стала видатною, незрівняною поетесою, якою пишається Полтавщина. Адже загалом пані Тетяна видала 11 поетичних збірок.
Я в свій час працював всього 20 років начальником обласного управління культури.
Вечір була на ми школі. Мені каже, що ти тут не вдома? До тебе Раїса Кириченко приїхала.
І дуже добре знаю нашу поетесу Тетяну Домашенко.
Ой, думаю, це ж коли з нею Раїса спілкувалася і показувала, кажу, у мене є пісенні твори, може візьмете для себе.
Вона настільки влучно і настільки талановито подає матеріал, що закохається люба людина.
Вона каже, ой, заїду до вас. А ще, кажу, ви ж їдете часто через Ракиту на Корещів, там, де живе моя мама.
Коли взяти посвяту її
Ой, ми обов'язково зробимо концерт у вашу квартиру.
«Різдвяна свіча», вона присвятила Симоненку.
І так я чекала цієї зустрічі. І ось приходжу додому, а Домашенко зустрічав мене на порозі, каже, я кажу, так Раїса Кириченко до мене приїхала.
Невеличкий цей віршик, але там указано грудочка любимої землі, лебедині.
Ні, не до тебе, до мене.
Ну, це тільки сама талановита людина може так подати у своїй поезії.
А я кажу, а що до тебе? А то, що не Раїса, Микола. У них зламалося авто на трасі, і вони
Нагадаємо, 21 лютого 2014 року Тетяна Домашенко вперше полеглих учасників Євромайдану назвала Небесною Сотнею у вірші «Небесна сотня воїнів Майдану».
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого IRT.PL.UA. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном 615 800 або 615 900. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, бережіть себе, будьте здорові. Побачимось.